Ваше податкове повідомлення рішення.
А я не погоджуюсь. Коли податкова проводить перевірку або виявляє порушення, вона може виносити цілу низку рішень щодо платника податків. Це може бути і податкове повідомлення рішення, і вимога про сплату боргу або недоїмки та багато-багато інших рішень. Отримавши будь-яке з цих рішень, у вас є два шляхи. Перше – це адміністративне оскарження, тобто подати скаргу до податкової вищого рівня. Другий шлях – це суд. Судове оскарження. Ви можете подати позовну заяву до адміністративного суду. Детальніше щодо цих видів оскарження, плюси та мінуси, строки та деталі – все розповімо у наступних відео. І порада особисто від мене. Якщо отримали, до прикладу, податкове повідомлення рішення і не погоджуєтесь з ним, не ігноруйте, оскаржуйте. В іншому випадку можете отримати заморожені рахунки та втрачені активи. А щоб більше знати про свої права, новини в законодавстві та в загальному підвищувати рівень правової обізнаності, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку та слідкуйте за новими дописами. Тут тільки актуально та корисно.